Так що, можемо починати, 10 година.
Голова вже підходить.
Добре. Шановні присутні, шановні члени комісії, Олег Іванович є.
Централізується.
Добрий день. Пропоную розпочати засідання комісії. На засідання комісії із 5 членів прибуло троє, інші відсутні з поважних причин. На засідання комісії запрошувались Кух Олег Іванович, селищний голова, Сергійчук Михайлович, заступник селищного голови, Вознюк Юрій Володимирович, секретар селищної ради, Деміх Ігор Миколайович, керуючий справою виконавчого комітету, Ольга Василівна Мартинчук, заступник селищного голови, Фесик Сергій Іванович, начальник управління капітального будівництва, Ковалевич Лідія Миколаївна, начальник відділу правового забезпечення, Геріт Сергій Сергійович, директор комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня, Бусько Наталія Костянтинівна, начальник відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи, Хомич Лариса Василівна, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я, Котик Тетяна Степанівна, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності, контролю та господарського забезпечення. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується винести 5 питань. Перелік питань, проекти рішень роздано, депутати ознайомлені. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного до 5 хвилин, для обговорення до 3. Без заперечень? Без заперечень. Засідання комісії провести без перерви. Вношу пропозицію, колеги, затвердити порядок денний сьогоднішньої комісії. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. І перше питання порядку денного про внесення змін до показників бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Мартинчук Ольга Василівна. Будь ласка.
Шановні члени бюджетної комісії, шановний голово та присутні. Відповідно до статті 23 Бюджетного кодексу України надано право голові селищної територіальної громади в межах в міжсесійний період приймати розпорядження голови селищної територіальної громади, але є такі видатки, які і записано так в рішенні сесії, що проводяться за погодженням з постійною комісією селищної територіальної громади з питань фінансів, бюджету, планування та соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, розподіляти та перерозподіляти протягом року. Вам, я перепрошую, хоч із запізненням, буквально перед бюджетною комісією надано пропозиції ці. Це нагальна потреба зробити перерозподіл видатків в межах головного розпорядника селищної ради, перерозподілити з іншої діяльності у сфері державного управління і <clears throat> по управлінню по функції 0,50, на проведення заходів, заходу на захід та на придбання пального, також по придбання пального щоб поповнити матеріальний резерв. Також виникла необхідність в зв'язку з тим, що дітки харчуються, школярі, я маю на увазі <clears throat> у нас по Рамадас, і є такі в нас діти, які не мають статусу постраждалих в зв'язку з Чорнобильською катастрофою. І по категоріях тих діток треба спланувати також кошти за рахунок місцевого бюджету, бо це категорія, які мають пільги. У нас прийнято рішення на сесії стосовно пільгового харчування діток дошкільного та шкільного віку. Там також треба виділити кошти буквально на цих 2 місяці, листопад-грудень, з урахуванням канікул. По категоріях обрахували, і такі кошти також перерозподіляються в межах головного розпорядника управління гуманітарної політики. Якщо ви хочете конкретно, то там все написано, з якої функції на яку, по яких кодах перерозподіляються кошти. І також, щоб забезпечити підвезення діток до школи, не вистачає по маршрутах на пальне. Також перерозподіляємо ці кошти в межах головного розпорядника. У мене все по інформації. Якщо є <clears throat> питання, будь ласка.
Колеги, інформацію закінчено. Запитання, пропозиції. Можливо, хтось з присутніх в залі хоче задати запитання. Якщо запитань немає, пропоную перейти до голосування, прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ольга Васильівна.
Дякую.
Наступне питання порядку денного, друге, про внесення змін до рішення селищної ради від 18 лютого 2022 року номер 20/2 про програму підтримки окремих військових формувань Сил безпеки України та забезпечення виконання інших завдань з оборони у 2022-2025 роках. Інформує Наталія Костянтинівна Бусько. Будь ласка.
Зміни до програми обумовлені надходженням клопотання від однієї з військових частин про Виділення субвенції в розмірі 100 тисяч на покращення матеріально-технічної бази. Тобто фінансовий ресурс програми збільшується на 100 тисяч. У мене все.
Запитання? Якщо запитань немає, пропоную підтримати. За основу і в цілому. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного третє. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Любешівської селищної ради на 2021-2025 роки. Інформує Хомич Лариса Василівна. Будь ласка.
За результатами проведеного аналізу звернень громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах, та військовослужбовців, які зазнали поранення, контузії, травм та каліцтва, пропонується збільшити суму витрат на 25 рік по заходу надання одноразової грошової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, на 20 тисяч та військовослужбовцям, які зазнали поранення, контузії, травм чи каліцтва, на 49 тисяч. Загальна сума по заходу на 25 рік становитиме 339 тисяч. Фінансове забезпечення програми здійснюватиметься за рахунок коштів бюджету селищної територіальної громади. Все.
Все. Інформацію закінчено. Запитання? Немає. Якщо немає запитань, голосуємо за основу і в цілому за даний проект рішення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне, четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від 30 жовтня 2024 року про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня Любешівської селищної ради на 2025-2028 роки. Інформує Герель Сергій Сергійович, директор підприємства. Будь ласка.
Добрий день. У зв'язку з уточненням видів робіт та необхідністю проведення формулювань у відповідності до вимог чинного законодавства і проектно-кошторисної документації пропонується внести зміни до програми заходів фінансової підтримки комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня. Замість заходу там реконструкція частини лікувального корпусу з влаштуванням ліфта пропонується викласти у новій редакції: створення безбар'єрного простору, капітальний ремонт частини приміщень лікувального корпусу комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня Любешівської селищної ради з влаштуванням підйомника. Прошу підтримати.
Інформацію закінчено. Запитання? Немає. Голосуємо, значить, за основу і в цілому за даний проект рішення. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Анатолій Сергійович. П'яте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від 31 серпня 2021 року номер 13/17 про затвердження програми розвитку земельних відносин, охорони земель та забезпечення містобудівною документацією Любешівської селищної ради на 22-26 роки зі змінами. Інформує Клямар Олеся Миколаївна. Будь ласка.
Доброго дня. До програми розвитку земельних відносин на 2022-2026 роки вносяться зміни на 2026 рік. Пропонуємо доповнити захід виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж режимоутворюючих об'єктів культурної спадщини на суму 100 тисяч гривень з метою внесення до Державного земельного кадастру відомості про межі територіальної території пам'ятки культурної спадщини, зон охорони об'єктів культурної спадщини, пов'язаних з ними обмежень у використанні земель. Загальний обсяг фінансування ресурсів реалізації на 2026 рік буде становити 1 мільйон 60 тисяч, а на обсяг загальний фінансування на 22-26 роки 4 мільйони 227 тисяч. Це ми хочемо сформувати земельну ділянку під келією. Ми доповнили захід.
Все, інформацію закінчено. Колеги, запитання? Немає. Якщо немає запитань, пропоную розпочати процедуру голосування, підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Колеги, всі питання опрацьовані. Тому засідання комісії оголошую закритим. Всіх запрошую 24 числа на 10 годину взяти участь у роботі чергової сесії. Дякую за роботу.